Вечір, все також у нас з вами грудень, і я продовжую вишивати. Привіт, люди! Хочу трішки вам показати, що в мене тут вийшло по вишивці машинки ось цієї, друзі. Я хочу вам нагадати, що в мене це буде новорічна іграшка. Ось така красуня. Сьогодні в мене, до речі, сьоме грудня. Я вже трішки тут повишивала і, знаєте, вишивається дуже-дуже, дівчатка, просто. У мене все в процесі, бачите? Так, що хочу сказати? То, що ця машинка виходить невеличка. Ну, можна було б, звісно, здогадатися, коли ти бачив цю всю заготовку. Я її прийняла саме як заготовку, тобто наборчик. І коли я почала потихесенько все це вимальовувати, робити ось ці всі контури, звісно, це все зрозуміло становиться, коли щось починає вимальовувати. Ви зараз бачите, що в мене виходить по вишивці цієї машинки. В мене, нагадую вам, що це буде новорічна іграшка. Дуже-дуже симпатична, дуже-дуже цікава. І давайте подивимось трішечки-трішечки, ну, майже разом. Ось так. Бачите, що виходить? Вишивається дуже-дуже легко. Ну, дуже-дуже легко це саме ось всі ці елементи, що ви вже бачите. Оце, мабуть, йде, дівчатка, не трунцал, а канітель. Щось мені так здається. Може, я помиляюся? Мабуть, так. Ну, давайте зараз не буду я це все шукати, витрачати час ваш. Ми з вами все це подивимось трішечки-трішечки пізніше. В цьому відео я обов'язково вам це все розкажу. Я зробила спочатку тут зверху, пішла, знаєте, отак вниз, потім зробила оце ось колеса, оці всі моменти, і пішла в праву сторону. Хочу сказати, що ось тут трішки-трішки ще я не довишивала. Чому не довишивала? Тому що мені так дуже захотілося вам це все показати, як воно виходить ось таким чином. Подивіться уважно, це неймовірна краса, мені здається, ну просто шик-блеск. Також дуже-дуже цікаво пришивати на фетрі ось ці бісеринки. Ось саме цей, як ви бачите, Отак, давайте я трішки-трішки вам зроблю більше, щоб ви могли бачити. Тобто є тут якась прозора бусина, отут саме, ось такий жемчуг, бісерок. Все прошивається красною ниточкою, але, чесно вам скажу, мені б гадалось, що краще було б, мабуть, все ж таки прозорою ниточкою. Тобто у мене ось тут, як ви бачите, якщо приблизити, ну, зараз наведу фокус, ось подивіться, бачите, у мене є ось такі закріпки. Якщо придивитися, видно, що вона в мене йде повсюди, це не є гарно, мені це не до вподоби, якщо чесно. Я вирішила, що я оцю ниточку, яка у мене тут вже ось є, я її довишиваю і більше брати не буду, тому що, ну, не до вподоби. Особливо, ну, якщо ось на ось цьому вигляді, ну, якось ще воно може там десь затірятися, то коли ти пришиваєш ось цей бісер, мені не подобається. Ну, взагалі не подобається, бачите? Ну, не знаю чому. Тому я буду заміняти, вирішувати, що мені потрібно це робити лескою. У мене вона є, до речі, є тонесенька зовсім, тобто якраз саме для ось таких робіт. І є інша товщина, також, я думаю, буде непогано дивитися. Ось такі в мене на сьогодення, на сьоме грудня підсумки по цій роботі. Вишивається все, ще раз скажу вам, швидко. До речі, хочу після того, як оце тут ще зробити пару закріпок, то перейти до вишивки гладдю на фетрі, і це буде там в декілька складань. Я ось не пам'ятаю, чи шість, чи вісім, ну тобто щось багато. Бачите, оце треба ось тут все пройти. Так, чого не фокусується камера? Ага. Ось тут все пройти, і от ви бачите, де ці всі полосочки, все це зробити ниточкою в багато складань, а потім зробити ось таку поворозочку. Ну, це вже буде зверху. Ну і, звісно, пришити ось на ялинці оці всі пришивні елементи. Всі бусики, всі бісериночки. Ну, тобто, давайте не будемо з вами гадати, що та як, а швидше подивимося, що в мене вийшло. А я кажу вам, не перемикайтесь і залишайтесь зі мною. Через секундочку я вам покажу, що в мене виходить. Продовжую вас знайомити зі своєю новорічною машинкою. Подивіться, друзі, що в мене вийшло. Краса красою, дуже-дуже задоволена. Знаєте, хочу сказати, я вирішила трішечки перед тим, як почати її вирізати і робити обмітку, і вже її збирати, вам показати, як вона крутезно виглядає, ця машинка.
Дуже-дуже симпатична. Мені здається, що у мене все вийшло. Ви обов'язково пишіть мені, що ви гадаєте по цьому приводу. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що у мене ось тут дві заміни бісера, як ви бачите. Вирішила, що бісер мені потрібен такий, щоб він мог, ну, трішки шевелитися. Ну, тобто я його не прикріпляла. Він в мене такий, бачите, рухаючий. Ну, вирішила, що хай буде так. І, до речі, змінила трішки колір. Тут не повинен бути ось такий зелененький колір цього бісеру, а повинен бути ось такий жовтенький. Так, чогось камера не фокусує. Ну, я маю на увазі ось такий жовтенький. Чому саме жовтенький вирішила не сюди чіпляти, ну, тобто не оформлювати цю машинку саме з цим кольором, тому що він в мене не проходив в ту голочку, котра йшла в наборчику. В наборчику йшло дві голочки, дівчатка. Одна бісерна, друга саме для ниточки, ну, тобто для вишивки ось цієї гладі. Якщо ви не замітили або не помітили, то у мене тут саме є гладь. І ви розумієте, чому я саме не зробила ось цю ниточку і не додала цей жовтий колір бісеру, тому що ниточка ось ця, вона така, знаєте, товстенька, широченька, це золотий колір. Ну, я не пам'ятаю, як там воно буде в катушках ді ем сі або в якихось інших. Так, отак, мабуть, буде краще видно, в якихось інших палітрах. Крійник я не стала сюди чіпляти, намагалася саме вишивати тими матеріалами, котрі були покладені саме ось у цей наборчик. І саме для цієї голочки бісерної ось ця ниточка була дуже-дуже товстенна. А коли я вділа цю ниточку в голочку, котрою потрібно вишивати ось цю красну ниточку, ну я маю на увазі у техніці гладь, вона, дівчатка, тобто ось цей бісер, він не проходив в ту голочку. Вона дуже-дуже товста. Тому я вирішила, що нічого страшного нема в цьому. Це моя машинка, це моя буде прикраса. І я вирішила, що хай буде ось цей зелененький бісер, котрий ось так шевелиться, ніж оцей жовтенький. Можливо, було б зробити зі своїх щось з запасів достати, можливо, також можна було ще щось сюди начіпляти, але я вирішила це все зробити так, як придумав автор. Машинка дуже-дуже симпатична. Ну, вкрай симпатична. Подивіться, які тут прошивні елементи. Бачите, ну просто краса.
Я вам буду все це показувати при денному освітленні, чуточок пізніше. Можливо, вже прям на ялиночці покажу. Ще я не знаю точно, але щось таке зроблю. Ну, я маю на увазі, приближу к вам кадри і все ближче покажу. Просто я захотіла вам показати саме, що в мене вийшло, яка це виходить краса. Ну і буду намагатися і буду вірити в те, що в мене вийде оформлення. Я ненавиджу, дівчатка, оформлення. Просто не люблю до страшної сили. Не люблю це оформлення. Тобто вишивати я люблю, бачите, все в мене ось так, якщо брати здалеку, добре вийшло, а ось оформлювати це катастрофа. Ну, буду вірити, що все ж таки в мене катастрофи по цій машинці не буде і в мене все вийде добре. Ну і подивимося через пару секунд, що в мене вийшло. Я вже нарешті все це оформила, подивіться просто, яка краса, бомбезна. Кадри при денному освітленні цієї машинки, цієї новорічної іграшки, саме в моєму виконанні, ви побачите на платформі Instagram, де зможете подивитися її поближче у закладочках. Я інколи роблю такі замальовки невеличких відеоформатів, і ось вирішила цю машинку зробити. Можливо, зроблю все ж таки і окремо, і світлини. Подивлюсь, що там завтра в мене вийде. Просто сьогодні в мене все той же ще день, сьоме грудня, і мені просто захотілося вам це все показати. Дуже-дуже симпатично. До речі, що хочу сказати. В мене тут дуже кривезні ось ці пришиті бісеринки. Ну, давайте поближче я вам покажу. Ось дивіться. Так, буду намагатися щось тут краще вам показати. Бачите цей кошмарик? Для якогось там разу виходить саме нічогенька, але що хочу сказати. Ну, тут ще більш-менш, ну, так, цивільно. А з цього боку подивіться, що робиться. Тут такі танці в мене, їх, цих бисеринок. Бачите? Катастрофа. Але все рівно, все виходить крутезно. Я вже, до речі, як ви бачите, крім того, що вона ось так у мене виглядає з цього боку, вже її... Так, що в мене тут? А, ось. Я вже її повісила на мононитку. Я завжди роблю мононитки. Тобто, мені здається, в мене просто-просто непогано вийшла ця красунька. Боже, яка краса, яка краса. Нема слів, одні емоції. Ну все. Йду далі. Так, що ще я хочу сьогодні повишивати? Надо ще подумати. Може, покажу вам тут, що в мене залишилось, як гадаєте. Так, карабулька. Ну, хай полеже ось тут машинка. Трішечки ось так я її Ось тут покладу. Так, у мене залишилось і четвертий номер, і п'ятий. П'ятий, до речі, тут бісер пришивається саме ось в цих колесах. І білесенький матовий, так, шостий тут чотири. Причому в цьому номері, під цим номером, точніше, я тут перекусювала дві бісеринки, бо я неправильно пришила десь отут у ялинці. Так, золотий дуже багато залишилось, жовтого залишилось також. І що тут іще? І в тринадцятому номері також залишилось ось такі тут причандалії. Ну, як я вже казала, я використовую не брошку, тобто в мене це не брош, а саме новорічна іграшка. І тому в мене залишилась саме застібка для броші. Яка крутезна, яка симпатична, просто шик, блеск, красота. У мене, як то кажуть, нема слів. Неймовірно, неймовірно. Надо завтра обов'язково зробити ці кадри приближені, щоб ви могли подивитись. Мені здається, я нічого тут не забула. Напишіть мені, будь ласонька, народ, вийшла чи то в мене вишивка гладдю. До речі, я, мені здається, перший раз вишиваю гладдю. Оце саме машинка. Вишивала всякими іншими стібками, і лезі-дезі, і лон стіч, і блекворк, ну, тобто і такі інші стебки, але ось, мені здається, гладь це вперше. Тобто я прошивала також ще іншими тут всякими прошивними елементами. Ну, здається, мені нічогенько. Так, що я хочу сказати? Це я вам показала, що в мене тут виходить з серії. Так, із серії, із серії, із серії. Ось так, давайте я вам покладу. Із серії цієї машинки. А тепер хочу вам показати, що в мене ще є. У мене є ще ось така брош. Тиковка. Так, що в тиковці? Мені здається, я також показувала вам огляд саме на цей набірчик. Ось така вона буде невеличка. Е, також фетр. І що тут? Бусики тут, дівчатка, подивіться, здоровенні, красивенні. Є навіть ось така проволочка, бачите? Ой, ну крутяк, крутяк. Чи почати її вишивати також, чи залишити вже на потім та повишивати хрестики. Не знаю, що робити. Якщо вишию цю брошечку, вона також в мене буде висіти на ялинці, бо це теж в мене буде новорічна іграшка. А до новорічних свят вона буде прикрашати моє деревце, якщо я таке зроблю саме під час осінніх Діст, ну, тобто прибирання городу, підготовка. Ну, на початку осені я планую її вішати саме на свою деревину, котру хочу зробити. Ну, а поки що її нема, вона відсутня, ще в планах. Буде це в мене просто новорічна іграшка. Ось така краса. Надо порозмислити, що мені треба робити. Так, і давайте по інструкції зараз я вам скажу, як зветься оця, так, де тут? О, отак я буду щас, зараз вам це все приближати. Пам'ятаєте, я вам планувала розказати, як зветься оця проволочка. Я маю на увазі ось ця по краю. Отут посередині. Ну, буду вірити, що ви тут щось добачаєте. Це, дівчатка, канітель. Не трунцал, ніде нічого, а саме канітель. Так що, оце я подивилась, що тут написано в інструкції, вирішила вам це розповісти. Так, йду далі вишивати і пізніше вам покажу. А можливо, закруглю відео, якщо воно там буде довгим, подивлюся.
Бо я
Хочу ще стільки всього починати, ще стільки хочу всього завершити. І просто хочу також побути в процесі відшиву, просування своїх робіт, тому ми з вами подивимося, що в мене вийде.
і
Ну, а зараз ось така краса, з котрою я вас знайомлю. І гадаю, що обов'язково, обов'язково, дівчатка, беріть і вишивайте цю машинку, бо вона неймовірна, вона гарнезна, симпатична, ну, як ви і все це самі бачите. І, до речі, дуже-дуже швидко вишивається. Тобто, якщо вам потрібно зробити якусь красу, зробити її якомога швидше, то саме можливо це вдіяти саме ось з цим виробом.
і
Так що давайте ми з вами будемо казати друг другу до слідчого включення або пока-пока. Я все ж таки вирішила, що мені потрібно зробити ось цю красуню, ось цю неймовірний гарнезний гарбузик. Я все ж таки планую зробити з цього виробу новорічну прикрасу. Ось так вона виглядає. Так, давайте на картинці. Бачите, такий гарбузик в мене симпатичний виходить.
ось те.
Дуже-дуже вийшов, на мій погляд, цікавий. І трішки по зрівнянню з машинкою Тяжкий. Ну, я не кажу, що прям, знаєте, зовсім тяжкий, але трохи є, тому що тут багато ось таких пришивних елементів. Ну, тобто, це так, знаєте, відчутно на руці в порівнянні з машинкою, тому обов'язково це вирішила вам сказати. Ну, по-перше, якщо у вас це брошка, так як і планував автор, то це нічого страшного нема, ви її повісили і все добре, користуєтесь в задоволення. А якщо це у вас, ось як у мене йде така симпатична прикраса у вигляді новорічної іграшки, то також нічого страшного не буде. Головне, щоб ваші гілки на ялинці це все витримували. Ось така краса виходить. Я ще, до речі, нічого не оформлювала. Це в мене, ось ви бачите, в такому вигляді все. Мені ще потрібно пришити ось такий фетр, зробити також ось тут все це красивенне, щоб був бісер, ну, тобто як і на машинці. Дуже крутезна вийшла. До речі,
На моїй картинці та гарбузик той, що вийшов, ви бачите, мені здається, ось тут таке зелененьке.
ви бачите,
Ну, щось мені так здається. У мене, бачите, такий фіолетовий колір. Отут, здається, пришивний елемент, бачите, такий більш, ну, такий в відтінок іде голубоватий, в мене йде салатнєвий. Ну, тобто, ось такі, мабуть, є, знаєте, знайди, які тут є отличия. І ще мені, до речі, тут потрібно оце зробити, ці з проволочки, ці штукенці, ці вуса. Ну, але то буде пізніше. Так, і треба подивитись, як я тут його буду планувати ще ті вуса якось приліпити. Ну, подивлюся. Ну, ось, мабуть, і все із таких ось моїх вражень. Дуже-дуже швидко вишивається. Якщо ви хочете, друзі, обов'язково вишивайте, бо це неймовірна краса, неймовірна. Так, що тут зі світом? Щось бачите ви чи не бачите? О! Мама дорогенька. Все, йду тепер точно все це оформлювати і вже вам показувати далі, що в мене вийшло. А на сьогодні це точно все. До нових зустрічей, до слідуючих відео. Завжди ваша Іра. Пока-пока.